Я проти шістдесят чотири кріпера. То правда, в мене тут зараз в інвентарі шістдесят чотири кріпера. Я зараз всіх поставлю. Спочатку я потім спершу одного виграти. Коли виграю, я сразу запустю аж шістдесят три. Наставимо з одного. То легенько. Він, на, він мені наносить тільки пів здоров'я. Але, пога... Але потім буде шістдесят чотири, шістдесят три. Спавним. Ти знаєш, скільки буде тут? О боже. Окей. Я вже кучу виграв. О, нормально! Нормально! Я всіх кріперів у світі виграю. Еу. На. Я виграю них. Я не думав, що я виграю. Хіба я уничтожені? Ти? Ой. Треба все за них замінити в одне місце. Ой, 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 я допросився! Окей. Я них всіх розтисаю землею. Все один. О. Мене майже він забаняв. Оу. Він просто мене окружають, то прикол. У мене три сердечка. А. У мене три сердечка. Ой. А. У мене три сердечка і в мене все багато кріперів. Я боюсь моєму поразінню. М. Окей. Там все куча чела. Ти? Ой. Ой-ой-ой, три хп! О, ні. Окей. Тепер я біжу на скорості світу.
Ви ненормальний кріпер. Да! Мене все... Я, я не можу. Мене все пів сердечка. І ще треба виробити. Скільки багато кріперів. А! А! Я поняла лайфхак! Прощайтесь. Ні, я проіграв. Поражение. Поражение. За сто. Можна сказати, що вибач, що я десь шістдесят-п'ятдесят можу виробити. Нормально, а так більше, це то для мене нереально. Ну, давайте допустимо, що я був не в хар- хардкорі, я все живу. Я зможу з другої житті, я точно зможу них всіх виробити. Ну, просто був прикол, що я хотів, щоб сразу всі одні були в, е, в, в одній кучі, і них потім всіх заманити в одну кучу і сразу них всіх зарвати в один момент. Ну, не вийшло, зараз на чотири минути пішло це відео. Це просто бонус, щоб знати, що було, коли в мене, коли в мене було двадцять життів. Ну так, я, я це можу сказати, що я це, я це якийсь профі з другої житті. О. І останній. Мені не хватило просто одне сердечко називається. Ну так, я закінчу. О, кікратор. Земля! Містер Бірс. Містер Бірс. Не, де це пару. Ідеально найбільше там стаку тут блоків випало. То був жесть. Опит, опит, я забув його забрати. Я думаю, що можна закінчити, тому що ще відео вже до шести минут приблизно йде. Що за п'ять сорок, то значить, що за п'ять минут приблизно. Ми стали, то безконечна ферма е, е, землі. Бачите, безконечна, безконечна ферма землі. Добре, вс- пока-пока.